Всім привіт! Чи можна сьогодні взагалі протестувати себе і протестувати взагалі людей і зрозуміти, чи є Дух Святий, чи нема? Звісно, можна, тому що, знаєте, ми можемо подивитися приклад в Біблії, в Святому в Священному Письмі. Це те, що пророки були, да, і вони що робили? Вони навертали людей до Господа, до Слова Божого, вони повертали людей до істини. І знаєте, сам Ісус Христос, Він є приклад того, що Він виконував, перше, не свою волю, друге, що в нього був Дух Святий, і третє, що відбувалося навколо нього. Все, що відбувалося навколо нього, це є свідчення роботи Духа Святого. Чому? Тому що Ісус Христос, Він казав чітко, не моя воля, не я роблю, але робить через мене Господь. Да? І коли люди, такі як учні Ісуса Христа, вони вже е, залишилися самі, тобто Ісус Христос, він, він був, його, його вже розіп'яли, і Він вознісся на небо назад до Отця, додому, то Дух Святий, е, він залишився на учнях. І учні далі продовжили що робити? Робити зцілення, робити дійсно проповідь Слова Божого, тобто навертати людей до Бога, навертати людей до Слова Божого. Тому, насправді, в кому є наявність Духа Святого, треба тестувати через ті плоди і через ті результати, через ті дії, які відбуваються в нашому житті. Якщо вони дійсно відбуваються, якщо в нашому житті дійсно є конкретні такі ж самі дії, як відбувалося в житті апостолів, в житті Ісуса Христа, в житті пророків, людей Божих, які навертали людей до Господа, такі ж самі плоди. Да? Тобто в нас насправді не просто гріх нами маніпулює, да? А ми зростаємо духовно, і в нашому житті є перемога над гріхом, є свідчення слави Божої, є досягання людей до краю землі, є дійсно зцілення і так далі, і так далі. Тобто всі ці конкретні дії і плоди, які показують взагалі, що є Дух Святий. Тому дуже легко насправді перевірити, чи є Дух Святий в житті, чи ні. Для це є плоди. І для цього в нас є Ісус Христос, є Слово Боже, Святе Письмо, яке допомагає нам, перш за все, зрозуміти, дійсно в результатах життя це є, чи цього немає. Для того, щоб не знаходитися в ілюзії, не знаходитися в обмані.